Приїхав в наявності Samsung S десять, ціна чотири тисячі дев'ятсот. Ось такий по стану, ззаду доволі ще непоганий. Type-C роз'єм, він вісім сто двадцять вісім по пам'яті, має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану є царапини. Також в комплекті дам два захисних чехольчика. Телефон працює досить швидко, літає, повністю чистий, без різних ак-, аккаунтів. S десять на дванадцятому Android. Зараз покажу ще по пам'яті і в кінці покажу камеру. вісім гігабайт оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Так, камера скасувати. Камера ось така доволі крута. Тут камера, працює все повністю добре, перевірили, протестували цей смартфон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також зараз покажу, дам ось таких два чехольчика. В комплекті йде два чехла, телефон та зарядний шнур Type-C. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.